Ярмаркувати на підтримку Збройних сил України – це можливість фінансово підтримати армію. Деталі проведення заходу у наступному сюжеті.
Продаємо пампушки, сінабони,
Мандарини, пампушки, пісочок.
маршмеллоу,
Як часто ви готуєтеся до ярмарку?
Кожного року.
Кожного року.
Це традиційно вже, так?
Так.
Наскільки важливо допомагати Збройним силам України, на вашу думку?
Ну, десь
На всі 100.
Учасниці розповіли, що підготували для продажу. Нещодавно у приміщенні їдальні Олеського опорного закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів відбувся благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України, до організації якого долучилися учні, батьки, вчителі та усі бажаючі.
Солодкі цукерки, кексики, сирники, спартак, перекладені вафлі, піца, канапки, сок – все до смаку в нас.
Ви вперше берете участь в ярмарку?
Так.
Як вам, наскільки важливо допомагати сьогодні?
Важливо допомагати, це найменше, що ми можемо зробити для військових, найменше. Тому будемо продовжувати робити і надалі.
Приємно, що українці, незважаючи на складний час, продовжують долучатися до таких благодійних подій. Як бачимо, що відвідувачі мали можливість придбати продукцію на будь-який смак. Учасники поділилися думками щодо благодійного ярмарку.
Піцу, канапки, сирники, вафлі, сік, компот, чай.
фанту, домашні більш, кава,
Ви вперше долучаєтеся до ярмарку?
Так.
Наскільки важливо допомагати нашій армії сьогодні?
Велика.
Дуже важливо для кожного українця.
Під час ярмарку відвідувачі мали можливість придбати улюблену продукцію та посмакувати нею, адже багато з неї було приготовлено власноруч, а саме різноманітна домашня випічка, аромат якої ще здалеку манив до себе відвідувачів.
В нас є пончики, попкорн, горішки, тортик. Ну, для мене тут найсмачніше це торт оцей.
Тішить, що діти з приємністю беруть участь у благодійних подіях, у такий спосіб пришвидшуючи перемогу України.
Ну, найбільше купують тут желе, пляцки, цукерки.
Також любителі домашніх бісквітів мали можливість придбати їх, смакуючи з різними наповнювачами.
В нас є Канапки з червоною рибою і ківі. Є також печиво, є горішки з згущенкою, є в нас медівник, олів'є, є в нас бісквіти в стаканчику з полуницею, з апельсином і з снікерсом. Також у нас є желейки на патичку, <laughs> компот, є ще сік є, і кекси. Також є булочки з сиром і вишнею.
Тому під час благодійного дійства було зібрано чималу суму коштів. Запрошуємо людей доброї волі долучатися до таких подій.
Тут дуже багато і можна чого багато купити. Тут дуже смачно, дуже круто.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.